Граната вибухнула в одному із ресторанів Новояворівська. Здетонував її 31-річний мешканець Миколаївської області. Сам він і отримав поранення від вибуху вже у лікарні. Цей чоловік, відомо, що у закладі він зустрічався з товаришем. Чому дістав вибухівку, правоохоронці з'ясовують.
Під час перевірки в рюкзаку одного з них, 31-річного жителя Миколаївської області, було виявлено предмет, зовні схожий на гранату F1. Після цього зловмисник витягнув з кишені штанів ще один предмет, зовні схожий на гранату, та витягнув запобіжне кільце, утримуючи боєприпас в руці. Правоохоронці вивели громадян на безпечну відстань та розпочали перемовини, закликаючи правопорушника припинити протиправні дії. Проте він на законні вимоги не реагував. Тим часом інший чоловік, який був разом зі зловмисником, 53-річний мешканець Яворівського району, намагався допомогти йому повернути важіль взводу на місце, але, не змігши цього зробити, кинув гранату неподалік від себе. Унаслідок вибуху тілесні ушкодження отримав 31-річний зловмисник.